Мирного неба та рівних петельок! З вами я, Мазуренко Інна. І сьогодні я хотіла б розповісти вам про новини мого в'язального життя. От такий натюрморт у мене зараз на робочій поверхні. І сьогодні в випуску буде багато цікавого та нового. Це і новинки моєї пряжі, і нові проекти, які я вперше виконую, і новинки, які полегшили та надзвичайно змінили мій в'язальний побут. Отож, буде цікаво! І розпочати сьогоднішній ефір я б хотіла із отакого чудового, неймовірного е, комплекту, який я замовила у творчій майстерні «Світлячок». Пані Світлана прийняла моє замовлення е, на шість місяців вперед. І це не тому, що я просто так хотіла підгадати подарунок на восьме березня. Справа в тому, що черга до виготовлення вашого замовлення сягає до півроку. Неймовірні вироби. Не забуваємо, що це вироби ручної роботи. Тобто всі деталі, всі викрійки, всі ваші побажання будуть враховані. І зараз я вам по черзі розкажу про все по порядку. І перше моє замовлення – це отака проектна сумочка. Виконана вона із плащівочки. Принт я обирала самостійно. Мені дуже сподобався отакий яскравий, е, неординарний малюночок і все-таки із в'язальною тематикою. Це проектна сумочка, виконана на замовлення. Е, Вона розрахована на зберігання, перевезення та, мабуть, використовується як звичайна сумочка. Цей проект уже неодноразово втілювався у різних кольорах, у різних принтах та різних самих робочих матеріалах. Я обрала для себе саме от таку плащівочку. Мені здається, вона зовсім не шарудить, це для мене було дуже важливо. Немає цього такого важкого звуку. І зараз я вам покажу її докладніше. Зверху це отакий дуже місткий саквояжик. Є зовнішня кишенька на досить хорошій кнопочці. Кнопочки, та як і вся фурнітура, зроблені дуже якісно, продумано і практично.
І найголовніше для мене в проєктному замов... ну, в проєктній сумочці замочки. Замочки, ну це просто можна <laughs> робити до безкінечності, дуже зручні, дуже класні. В два відкриття. І відкриваємо. Та-дам! От уявіть, в мене сюди вільно, абсолютно компактно поміщаються мотки пряжі. Це два мотки по триста грамів бабінної пряжі. Бабінки досить великі. Тут не думайте, що тут маленькі бабіночки. По триста грамів і три бабіночки, одна двісті грамів і по, ну, здається, сто сімдесят грамів. Загалом тут дві бабінки йдуть по, загалом дві бабінки триста п'ятдесят грамів і одна бабіночка триста грамів. Про пряжу окремо, а зараз хочу показати, наскільки вона вмістка. Це моя любов, моє захоплення і ну просто неймовірний така сумочка. По-перше, колір дуже вдало підібраний колір внутрішньої підкладочки. Всі строчечки дуже рівнесенькі, акуратні, прострочені. Е, люверси, здається, я не пам'ятаю точно, як називаються оці е, дірочки. Це все продумано для того, щоб в'язалочка могла спокійно поставити свій моточок у сумку. І, не відкриваючи, от зараз покажу, просунути ниточку у люверс. І от таким чином все спокійно, ниточка, бобіночка вже ніде не дінеться, буде виходити тільки та нитка, яка вам потрібна. І там моточок може собі кружляти, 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 він не випаде, не розсипеться. От такий чудовий, як на мене, ідея, це просто неймовірно. Пані Світлана сама в'яже, вона точно знає, що потрібно нам в'язалочкам. Довгий рімінець на плече для зручності. Тут уже можна обговорювати, чи потрібен вам як замовнику цей ремінець, чи ні, але оскільки я знаю, що така сумочка у мене буде використовуватися не тільки як е, проектна, а й для <laughs> дрібних подорожей, я замовила таку сумочку, також дуже якісні, класні карабінчики. Мені дуже подобається. І багато-багато карманчиків. Про це можна розповідати окремо. Я тут уже зберігаю свої деякі речі, тут смаколики, е, стрічка вимірювальна, гачечки та маркери. Нічого не загубиться, нічого ніде не е, втратиться. З цієї сторони також у нас є такі карманчики, відділи. Вони йдуть більш е, об'ємні, але на кнопочках. Ніде ваш в'язальний інструмент не подінеться, ніде не загубиться. Розміри, е, ну, як на мене, розміри класні, точніше, це все можна глянути у пані Світлани на її робочій сторіночці.
Навіть у склад, пустому стані ця сумочка чудово тримає форму. От. І навіть скажу, що люди, які мене її вже бачили, які зустрічали мене із цією красою, одразу цікавилися, а де, а по чому. І я сподіваюся, що найближчим часом у пані Світлани додасться замовників, тому що, ну, реч дійсно неймовірні. От такий класний денце, воно також трохи укріплене, але вона м'яка, її можна абсолютно спокійно скласти, навіть от, от так небережно, і взяти з собою в дорогу за потреби. Ну, насправді, вона у мене просто під руками, тут зберігаю свої проекти в'язальні, і в будь-який момент подорожі я впевнена, що часом вона мене дуже виручить. До речі, відкрию маленький секрет. Я, отримавши це замовлення, оцінивши якість роботи та матеріали, які використовувалися, е- я зробила наступне замовлення і записати мене пані Світлана змогла на кінець липня місяця. Отож, якщо ви хочете мати річ від цього майстра, вам варто звернутися в особисте повідомлення до неї та забронювати місце на виготовлення от такої краси. Думаю, це найкращий відгук, оскільки я, отримавши один виріб, одразу замовила інший. Ну, тут без коментарів, як то кажуть. Якість говорить сама за себе. І наступний виріб, який я замовила у пані Світлани, це органайзер ручної роботи для зберігання в'язального інструменту. Тут все також виконано на замочку, і я вам зараз покажу оцю неймовірну річ. Маю сказати, органайзер досить великий. Він дійсно двадцять сантиметрів у складеному вигляді, в розкладеному це сорок сантиметрів і майже тридцять, двадцять вісім сантиметрів, якщо я не помиляюся, в розгорнутому. Тут є безліч кишеньок, всі виконані якісно, прошито, все враховано. Даний проект, от і саме цей органайзер, розраховувався і проєктувався під моє замовлення. Тобто ми обговорили, що б я хотіла мати в цьому органайзері, і пані Світлана запропонувала паперовий проект, який я вже погодила. Тут я маю отаку кишеньку для маркерів, до речі. Щиро вдячна пані Світлані за отакий неймовірний подаруночок. У мене таких маркерочків, спіймаю, не було. І, чесно зізнатися, я дуже хотіла завжди от такий набір. Це просто чарівна знахідка для мене. Я дуже-дуже вдячна.
за такий сюрприз. Ще не використовувала, але обов'язково візьму в роботу. От тут в мене будуть тепер зберігатися мої маркери, які я не, не хочу загубити. Потаємна кишенька також на блискавці, досить містка. Там також можна компактно розмістити свої в'язальні дрібниці. І от такі карманчики для зберігання шпиць. Е, я замовляла під замовлення для е, шкарпеткових шпиць різних розмірів. Все враховано, все чудово. Тут уже, до речі, десь в роботі шпиці. І маленькі карманчики, карманчики, такі кишеньки для зберігання шпиць тріо. От вони в мене також, я їх поскладала плюс-мінус по номерам. Вони дуже класно зберігаються, і тепер я точно знаю, де вони, <laughs> та як мені швидко і зручно їх знайти. Друга частинка виконана трошки в іншому стилі. Це також карманчик на блискавці. Тут я зберігаю свої тросики та роз'ємні шпиці. Ну, мені так зручно, принаймні. І тут я маю от такі два відділи під резиночками для зберігання е, дрібниць от такого плану, як гачки, ножниці. Тут ще зберігається у мене в'язальна лінієчка, але зараз вона десь загубилася. Тут дуже зручно розміщати речі, і щоб вони не, не випадали, можна зробити от такий, сховати під резиночку. От, плащівочка якісна, навіть мої ножнички витримує. І вона ніде не буде розсовуватися, гачечки взагалі фіксуються чудово, просто неймовірно. Ну, що сказати, якість супер. Я задоволена мега, рекомендую. Дуже зручна фурнітура. Тут все продумано, як то кажуть. Єдине, що для себе я зробила висновок, це я замовляла органайзер із внутрішньою кишенькою. Я зробила помилку. Сподіваюся, зараз я її зможу виправити. Це я не замовила внутрішньої кишеньки вкладки для кругових спиць. От основний інструмент у мене зберігається тут, роз'ємний у окремому органайзері, а от саме для е, кругових шпиць у мене немає, нероз'ємних кругових шпиць, у мене немає місця для зберігання. Отут би чудово, просто чудово вписалася кишенька саме на такі дрібниці. Ну, це вже будемо вирішувати з пані Світланою, можливо, можна буде щось придумати. Якщо ні, будемо шукати альтернативний вихід. Однозначно рекомендую творчу майстерню «Світлячок» та пані Світлану як майстра своєї справи.
І ще один от такий проект від пані Світлани. Це творча проектна сумочка, вона виконана в такому чудовому орнаменті. Тканина мені схожа, та я впевнена навіть, що це рогіжка рушничок, яка використалася як основа. І покажу, що в нас тут всередині. А всередині, та-дам! Знову кишеньки, дуже зручні, місткі. І отакий, зараз покажу, такий ремінець для зручності переміщення. Цей органайзер трохи менший, ця сумочка трохи менша, але подивіться, який чудовий орнамент. Я маю такі рушнички, і це просто неймовірно, що тепер я маю таку сумочку. Розмір я покажу. Звичайна стандартна бабіночка. Сюди вільно стають, чудово поміщаються дві бабінки по двісті грамів. Думаю, ну, якщо дуже-дуже постаратися, можна всунути третю, ні, третя вже сюди не поміститься. Робимо експеримент номер два. Бабінки по триста грамів. Так, по триста грамів бабіночки вільно стали. І пробуємо. І чудово застібнулися. Тобто, знову ж таки, для невеликих проєктів тут є місце і для пряжі, і для вашого виробу, і для робочих інструментів. Річ якісна, я впевнена, що буде чудово пратися. Мені дуже подобається фурнітура, я просто в захваті. Все виконано дуже акуратно, дуже охайно. Ніде не стирчать ниточки, ніде немає ніяких заломів незрозумілих. Ну, дійсно, робота чудова і робота вартує тих коштів, які за неї були заплачені. До речі, у пані Світлани бувають і вироби в наявності, які можна придбати одразу по, після її публікації, але таке буває досить нечасто, тому рекомендую все-таки або обрати із наявного асортименту, або зробити замовлення у кольорах, які цікавлять саме вас, які будуть радувати, приносити задоволення та неймовірну радість та захоплення. Отож, щиро вдячна. Посилання на е, творчу майстерню пані Світлани буде у кінці відео під в інформаційному блокі. Так, переходимо далі. Минулі кілька днів були у мене дуже насиченими, і е, я можу похвалитися, поділитися з вами тільки однією готовою роботою. Це кофтинка із мериносової, напівмериносової пряжі. От так вона. Виконана вона у Ой, зараз. <laughs> Виконана вона із напівмериносової пряжі фірми Фолько у вісім складень. Я вже про нього розповідала, коли вона була на стадії виготовлення. Також тут додана ниточка, одна ниточка люрексу і вшитий замочок. Рукавчики звичайний. Просто кофтинка виконана для дівчинки на чотири рочки. Досить все зручно. Ну, для мене це такий досвід вшивання блискавки, оскільки я скажу чесно, що для мене це досвід трохи стресовий, я не такий професіонал, як хотілося б, але мені здається, що в мене все вийшло і сподіваюся незабаром показати фото уже від маленької власниці. Трохи змінювалась структура кофтинки у ході в'язання, але основні критерії, які я хотіла, це подвійна заломлення лінія, подвійна підшита лінія заломлення та комірець подвійної в'язки із от таким росточком. Ну і блискавка, сподіваюся, буде все. Незабаром вона вже поїде до своєї маленької власниці і буду чекати відгуків та фото на моделі. І ще одна робота, яка в мене майже спонтанно пішла в роботу, це ось такі бабусини квадрати із квіточкою посередині. Виконані вони із основа із дитячої напівшерсті і обв'язочка із ангори. Вони дуже легенькі, повітряні, майже невагомі і, як на мене, дуже цікаво виглядають. Хочу я з них зробити кофтинку, кардиганчик для дівчинки на чотири-п'ять рочків. І знаєте, як у мене часто буває, <laughs> танцювали, танцювали, не викрутилися. В мене не вистачило блакитної ангорки. Не вистачило мені її на обв'язочку та на пров'яз ще чотирьох квадратиків. Сьогодні я вже мала отримати замовлення, але поштове відділення мене трохи підводить, тому я сподіваюся завтра завершити роботу над квадратиками і вже починати формувати сам кардиганчик, сам, е, обі... <laughs> саму кофтинку. Для мене це перший досвід. Я раніше не я в'язала квадрат, бабусин квадрат, але мені ніколи не доводилося в'язати саме об'ємну річ, плечовий виріб із от таких мотивів.
І ця робота стала для мене таким своєрідним маленьким навчальним проектом, який дуже мені сподобався ідея, але втілення його зайняло трохи більше часу та е, затратних, скажімо так, ресурсів, напевно, більше емоційних затратних ресурсів, оскільки я не знала, що ці квадратики повинні сушитися на от е, такій дошці на блокаторові. Я спробувала випрати, вони мали різну довжину лінії квадрату. І це дуже напрягало, дуже сильно розчаровувало, і було питання, що робити. Ну, як кажуть, лінь – двигун прогресу, і у мене з'явилася от така помічниця. Я е, спеціально показую це все в робочому стані, для того, щоб ви розуміли, як в мене все сталося. Насправді, це проста дерев'яна е, дошка із господарчого магазину і просверлені отвори сверлом номер три. Дякую моєму татові, який <laughs> заморочився і зробив для мене отаку підставочку. Далі я використовувала шпиці. Шпиці використовувала, які в мене є. Просто вставляла і вже на них формувала сам квадрат. Е, маю сказати, що <laughs> робота не із простих. Це все <laughs> було виконано е, дуже, бачите, це, це, це ж скільки, це ж кожну дірочку потрібно було просверлити, але я неймовірно вдячна за от таку допомогу і тепер маю отакий досвід. От, трохи гупну. І тепер можу сказати вам, що е, насправді це дуже класно, коли твоє хобі е, цінують, підтримують та допомагають. Адже шпиці, які ми не використовуємо, або будь-які шкарпеткові шпиці у нас є в кожного. Дошка така коштує від п'ятдесяти до ста гривень. Проектну дошку такого плану в інтернет-магазині я бачила, ну, щонайменше за сімсот гривень. Для, для мене це значна сума, і коли є можливість зробити щось, аби полегшити свій в'язальний процес, полегшити собі <laughs> життя саме в плані майстерності, завжди можна знайти вихід. До речі, маленький лайфхак для того, щоб не розмічати от ці е, місця, де мали просверлюватися отвори. Я просто взяла листочок у клітинку, зафіксувала на дошці, як мені було зручно, і кожен сантиметр по клітиночках просто був просверлений. Це такий маленький лайфхак. Користуйтеся, сподіваюся, вам всім стане це в нагоді.
Ну, це класно, оскільки всі квадратики мають однакову форму, вони мають фіксований край. І я сподіваюся, що найближчим часом у мене не виникне проблеми із виконанням цього виробу. Хвостики буду ховати уже в процесі з'єднання квадратиків, мотивів. От таку красу я маю. Як на мене, дуже щиро, патріотично та неймовірно гарно. І ще я б хотіла розповісти вам про моє нове надбання. Це ангора у бобінах. Це ангора шістдесят відсотків. Вона придбана у інтернет-магазині Фаворит Норка Ярн. Там підібрана до цієї ангорочки паєточка в колір із паєткою хамелеончик. Кому цікаво, колір паєточки нуль шістдесят дев'ять. Колір ангори. Так, зараз. Колір ангорки двісті тридцять чотири, ангора шістдесят. Я зробила маленький зразочок. Це пров'яз у дві ниточки, плюс ниточка паєточки на бавовні. Мені дуже подобається. Паєтка хамелеон, вона додає такого благородного, чудового блиску і не, не відволікає, не засвічує, не відволікає увагу. Мені дуже подобається і сподіваюся, що найближчим часом я спробую все-таки створити щось із цієї неймовірної, неймовірної, неймовірно м'якої, ніжної та розкішної ангорочки. От подивіться на цей пух, це просто щось чарівне. Цей зразочок я вже вибрала для того, аби розуміти, наскільки вона підійде для е, мого творчого задуму. І скажу, що, ну так, <laughs> я розумію, чому вартість даної ангори така саме в цьому магазині. Якість тут дійсно чудова. Не осипається пух, майже не осипається після прання, я думаю, він відкривається тільки максимально. Небесно-голубий колір, чудовий, як, як на мене, він просто чарівний. І трохи фантазії і часу. <laughs> Сподіваюся, незабаром поділитися з вами своїми отакими маленькими перемогами. От таке відео в мене вийшло сьогодні. З вами була Мазуренко Інна, мама, яка в'яже. Сподіваюся, інформація була для вас цікавою, зрозумілою та змістовною. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей! Бувайте!